Ще один день із сільського життя Персивальда. Percivald, як справжній господар, скориставшись останніми теплими днями, вчора, в суботу, у нас тут було 28 градусів тепла, поправ бабушкин улюблений персидський коврик. Тепер слідкує за тим, щоб він правильно висихав в неділю. От він перевіряє його, дивиться з усіх сторін, чи він висихає, щоб його занести в будинок. Обдивляється його з усіх сторін, слідкує за правильністю висихання килима. Паралельно милується сонцем, слідкує за всім, ну і, звісно, передає всім вітання, всім своїм підписникам і говорить: підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всіх любить, обнімає. Всім привіт, бережіть себе.